Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз якраз бачимо кінна екскурсія. Пан Іван розповідає людям про курортне містечко. Я так розумію, що він зараз везе людей по великому колу. Це максимальна екскурсія. Ну, навесні вартість такої також була тисячу гривень. Менше коло там п'ятсот гривень. Ось, друзі, а ми йдемо в санаторій Шахтар. Санаторій, який е, ну, відео завжди набирає багато переглядів і також дуже багато позитивних коментарів про цей санаторій. Має чудову територію, має гарний вигляд і має гарне місце розміщення. З вікон цього санаторію відкриваються неймовірні краєвиди на українські Карпати, також на озеро, яке знаходиться на об'їзній дорозі Трускавця. Видно вітрову електростанцію, друзі. Чудова, бачите, прибрана територія. Гарний тут садівник, цікаві дерева, велике різноманіття кущів, дерев, квітів. Ось так виглядає сам санаторій. Також є тут невелика водойма, невеликий фонтан, в якому живуть риби. Плавають кольорові риби. Мені здається, що а, ні в одному санаторії Трускавця такого немає. Для дітей тут дуже цікаво. Такий невеликий водоспад каскадного типу. Єдине, що треба знайти. Риби десь заховались. А ось тут і риби. Бачите, де заховались. Такі кольорові, цікаві. Вже, друзі, курорт Трускавець приймає два сторіччя на лікування людей з різних місцевостей. Лікування в Трускавці здійснюється в багатьох санаторіях, одним з найвідоміших серед яких є санаторій Шахтар. Це велика семиповерхова споруда, до складу якої входить спальний корпус, лікувально-діагностичний центр та їдальня. Санаторій Шахтар приймає на лікування людей із захворюванням шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, сечового міхура, простати, підшлункової залози та інших. Допоможе тут і діабетикам. Здравниця має власний медичний центр, обладнаний найсучаснішою діагностичною апаратурою. Тут працюють висококласні спеціалісти з багаторічним досвідом. Лікувальний ефект призначеного лікування посилюється дієтичним харчуванням та вживанням мінеральних вод Нафтуся, Марія та Софія, якими славиться курорт Трускавець. Санаторій Шахтар досягнув високого рівня обслуговування клієнтів. Тут Попіклуються навіть про дітей, створивши для них затишну кімнату. Справжній дитячий світ, де є все необхідне, щоб задовольнити дитячу цікавість та потребу. Отже, отакий, друзі, санаторій Шахтар. Чудова територія. Бачите, є тут і тренажери, і також є дитяча площадка, є по всій території. Ну, це такий невеликий парк в них, розміщені лежаки. Зараз, друзі, вже майже кінець вересня місяця. Ну, осінній сезон в самому розпалі, але ще тепло, більше двадцяти градусів, тому люди ще засмагають на останніх теплих днях цього місяця. Чудово цвітуть квіти. Єдине, я вже говорив неодноразово, тут, бачите, є літній душ. Позасмагати, прийняти душ. Не вистачає тут літнього басейну. Я думаю, що на слідуючий рік, можливо, вони про це подумають. Ну, дійсно, було б дуже популярне місце, якби тут був відкритий басейн. Дуже гарно тут все зроблено, бачите, нові стежки з бруківки є, навіть біля дерев такі гамаки можна полежати. Для дітей це досить цікаво. Давайте ще, друзі, нагадаю вам про ціни, які зараз діють в осінній період в санаторії Шахтар. На офіційному сайті санаторію Шахтар там є два види путівок. Є путівка повний пансіон і є також проживання та харчування. Ну, я вам розповім про повний пансіон. Отже, двохмісний номер коштує тут для однієї людини дві тисячі вісімдесят гривень, для двох три тисячі чотириста. Одномісний дві тисячі вісімдесят гривень, двохмісний двохкімнатний люкс з кухнею для однієї людини три тисячі триста сорок, для двох чотири тисячі шістсот шістдесят гривень, однокімнатний люкс для однієї людини три тисячі гривень, для двох чотири тисячі триста двадцять гривень. І також двохкімнатний люкс коштує три тисячі двісті двадцять гривень для однієї людини, для двох чотири тисячі п'ятсот сорок. І є ще трьохкімнатний люкс для однієї людини чотири тисячі вісімсот, для двох людей шість тисяч сто двадцять гривень. І котедж також в них є. Тут для однієї людини п'ять тисяч чотириста гривень, а для е, двох людей шість тисяч сімсот двадцять гривень. Ну і там набагато більше людей, там котедж розрахований до шести осіб. У вартість путівки повний пансіон, включено проживання, харчування та лікування, відвідування басейну, басейн є, бачите, всередині, відвідування спортзалу і бювету мінеральних вод. Ось такий, друзі, санаторій Шахтар.
Людей тут вистачає практично в будь-який час, чи весна, чи зима, чи літо, чи осінь. Люди тут, бачу, завжди є, популярне місце. Знаходиться, бачите, майже на об'їзній дорозі Трускавця, це по вулиці Городище. Цікаво тут сидіти, бачите, і спостерігати, як плавають риби. Вони просто зараз гріються на сонці. Полюбляю я знімати е, відео з цього санаторію. Чудова територія, завжди прибрано, гарно, бачите, кущі підстрижені, квіти завжди цвітуть. Ну, така цікава територія. Спокійно тут, тихо. Ну, також подобається знімати санаторій Карпати. Він тут недалеко. І думаю, що друге відео буде якраз іменно з санаторію Карпати. Дуже багато позитивних коментарів а, з цього санаторію. Хто відпочивав а, тут, то пишуть позитивні коментарі. Так що, друзі, пишіть під відео. Можливо, ви відпочивали ще в якихось інших санаторіях і бажаєте поділитися своїм якимось досвідом або коментарями про той чи інший санаторій, в якому ви відпочивали, чи проживали, чи харчувались. Ось так виглядає санаторій Шахтар. А ми вже йдемо, друзі, ось там далі перлина Прикарпаття. І видно Карпати і вітрову електростанцію. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. А ми, друзі, йдемо ще до бювету. Можливо, встигнемо на якийсь із концертів. Не пам'ятаю, хто сьогодні в Палаці культури Шевченка, можливо, зараз буде якийсь концерт на бюветі. Зараз вже сімнадцять п'ятнадцять, так що ми ще встигаємо до бювету.
Ми йдемо зараз з вами по вулиці Степана Бандери. По дорозі буде ще пансіонат «Пролісок», ну і готель «Кардинал». І пройдемо через парк до бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ми вийшли сюди. Ми прийдемо до хати.
Ну, та ми зараз підемо сюди наліво.
А ну, що?